Українські міста один за одним почали перейменовувати вулиці та площі на честь героїв Майдану. В Мукачеві теж вирішили віддати шану героям, що загинули в столиці.
Коли на Майдані прощалися із загиблими в протистоянні із до зубів озброєним Беркутом, люди на Майдані скандували «Герої, герої, герої». І ми думаємо, що місто Мукачево має вшанувати пам'ять цих героїв. І ми зараз вже готуємо на цій площі відповідну символіку. Значить, там буде встановлений пам'ятний знак, на якому буде викарбовано буквально три слова: «Площа Героїв Майдану».
Обрали площу Злагоди не випадково. Це одна з найбільших та сучасних в місті. Спокійна місцина посеред гамірного мікрорайону, де містяни люблять відпочивати. Не всі знають, що площу планують перейменувати, але таку ініціативу влади підтримують.
Согласна. Може, нехай перейменують.
Площа Злагоди теж непогано, але ті люди заслужили.
Рахую так, що люди заслужили, життя віддали. Для того, щоб було щось вже, порядок якийсь в державі. Люди життя за що віддали?
Міський очільник запевнив, що всі узгоджувальні процедури пройдені. Крапку повинні поставити депутати у четвер на сесії.
В четвер на сесії Мукачівської міської ради це рішення комісії буде затверджено, і ми разом із депутатами Мукачівської міської ради, громадськістю прийдемо, покладемо квіти до цього пам'ятного знаку. Він до того часу вже буде виготовлений, і запалимо свічки.
Вшанування пам'яті Небесної Сотні – крок, який потрібно робити, переконані містяни. В умовах перезавантаження влади – це нагадування майбутнім керманичам, що останнє слово все ж таки за простим народом.